Громада села Радянського нарешті дочекалася завершення будівництва дошкільного навчального закладу «Барвінок». З дві тисячі дев'ятого року зводився дитячий садочок. Багато сил та коштів було потрачено на те, аби нарешті найменші мешканці села дочекалися на відкриття закладу, що скоро стане для них рідним. Як годиться на подібних урочистостях, перед перерізанням червоної стрічки гостям представили невеличкий концерт, винесли хліб-сіль та вручили завідуючій «Барвінком» Наталії Федорчук символічний ключ від дверей садочку. Це вже третій дошкільний заклад, що відкрили у Бердичівському районі, розповідають представники влади. Але «Барвінок» є першим, який будували з нуля.
Вкладено було сюди чимало суму грошей місцевою сільською радою, порядка трьохсот тисяч. Свою лепту сюди внесла з державного, з районного бюджету сорок тисяч було вкладено. І ви на сьогодні бачите дійсно чудовий дитячий садочок на тридцять дітей розраховано.
Приємно те, що територіальні громади, люди самі зрозуміли, що треба його відновлювати, не чекати від когось, що хтось там буде. А якщо хто працює, то тоді хорошо нам допомагати. Якщо є фінансова допомога, є можливість, обов'язково допомагаємо. Я знаю, що Наталія Петрівна, оце, що завідуюча за садочком, вона найбільше тут приклала всі зусиль, шукала допомоги і це все організувати. Саме головне організувати.
Щоправда, протягом двох років будівництва було чимало проблем. Тривалий період будівля просто стояла, оскільки не вистачало коштів для її зведення.
То приміщення ми вже почали хвилюватись, воно стояло і так не обігрівалось, і почала підлога портитись, там стіни, штукатурка опадати, але дійсно в цьому році приклали всі зусилля, щоб відкрити, щоб пустити сюди тепло і щоб дійсно приміщення почало виконувати свою пряму функцію.
Чимала заслуга у завершенні будівництва підрядчиків, каже завідуюча дошкільним закладом Наталія Федорчук. Було й таке, що вони працювали під чесне слово. Але тепер все позаду, і діти мають просторий садочок, де будуть здобувати освіту й готуватися до школи.
Звичайно, ми дуже довго чекали цього дитячого закладу, тому що у нас в селі дуже багато діточок. І, звичайно, обідно, що деякі діти отримують освіту, а ми ніяк не можемо, щоб наші діти отримували повну освіту, могли пізнавати цей світ так, як нам потрібно його пізнавати, щоб вони йшли підготовлені до школи. Тому, звичайно, я дуже рада, що ми до цього дочекалися, і я думаю, що мої вихованці також дуже раді.
Загалом у районі функціонує двадцять два садочки. До нового року планується відкриття ще одного у Гардишівці. Таке завдання перед владою поставила держава.
Дошкільна освіта стала державним стандартом. Так як колись ваші дітки отримували початкову освіту, середню освіту, так сьогодні ваші діти мусять отримати дошкільну освіту, державний стандарт і прийти підготовленими до навчання у перший клас. Адже ви знаєте, що вже в цьому дві тисячі дванадцятому році ваші діти з першого класу мають почати вивчати англійську мову, мають бути введені нові предмети, а для того вони повинні бути підготовлені. І Це завдання покладено на дошкільні заклади.
Відкриття садочку вирішило чимало проблем у Радянському, а особливо проблему працевлаштування, зазначив сільський голова Станіслав Багінський.
Завдяки дитячому садочку батьки дітей, які будуть в цьому дитячому садочку, зможуть влаштуватись на роботу або піти на роботу, яку займали на, на роботі до народжування дітей. Завдяки дитячому садочку створено поки що п'ять робочих місць. Це жителі нашої територіальної громади мають змогу працювати.
Під час святкового концерту перші вихованці Барвінку показали, чого вже навчилися. Вони і співали, і вірші розповідали, і хороводи водили. І усе це на радість батькам, які безмежно вдячні тим, хто допоміг у зведенні садочку.
Нам, батькам, дуже приємно, що наші діти будуть навчатися саме в такому яскравому, світлому садочку. Ми дуже вдячні всім тим, хто допоміг ремонтувати, будувати. Я хочу сказати такі слова. Дай Боже вам терпіння і наснаги, у серці кожного посій любов, людського щастя і поваги, і сили втілювати добро.
Чимало подарунків вручили діткам на святі. Багато напутніх слів було сказано. Та головне, кажуть працівники садочка, що приміщення освятила церква. Відтепер із Божою допомогою вони роститимуть малюків, готуватимуть їх до школи та виховуватимуть справжніх патріотів своєї держави.